Свята Анна є молитовною покровителькою матерів і дружин, які втратили своїх рідних на війні. Саме на честь Анни назвали всеукраїнський храм Пантеон у селі Лішня на Кременеччині. Сюди на молитву щороку приїжджають родини загиблих зі всієї України.
Вже традиційно ми збираємося як на храмове свято, де згадуємо святу праведну Анну, просимо її заступництва молитовно. І той раз не виняток, з'їхалися військовослужбовці, волонтери, родини загиблих, де молитовно згадали всіх наших воїнів,
Літургію розпочали з благословення високопреосвященнішого архієпископа Нестора і за підтримки головнокомандуючого Валерія Залужного та оперативного командування «Захід».
Прийміть подяку. Подяку за те, що ви сьогодні у цій молитві загиблими за Україну. Хто не цінує мертвих, той не шанує живих. Сьогодні ми всі повинні об'єднатися навколо нашого президента і всі повинні робити все для перемоги, для того, щоб Росія в цій війні програла, забралася з нашої землі.
Згадали також усіх воїнів вже Небесного легіону.
а також і пом'янули тих, хто зараз у вічності також воює проти того зла, яке прийшло на нашу землю, за наших загиблих захисників.
Отець Андрій Любонь каже, у Лішню їдуть родини з різних міст і областей. Хотілося б також, щоб і сім'ї Тернопільщини більше знали про це місце. Тому священник закликає родини нашої області, які втратили чоловіків, батьків чи синів у війні, також приїжджати, аби помолитись.